Добрий день, любі друзі! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати світлофор. Для цієї роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клейончата серветка, фарба чорна, червона, жовта, зелена, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Беремо пензлик, наберемо достатню кількість водички, наберемо чорної фарби та спочатку малюємо стовп, на якому розташований світлофор. Лівою рукою тримаємо папір та зафарбовуємо рівними рухами зверху донизу. Повільно, не квапимось, дуже охайно. Беремо пензлик, наберемо достатню кількість водички, наберемо чорної фарби та спочатку малюємо стовп, на якому розташований світлофор. Лівою рукою тримаємо папір та зафарбовуємо рівними рухами зверху донизу. Повільно, не квапимось, дуже охайно. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочку. Тепер малюємо сигнали світлофора. Спочатку червоний. Беремо червону фарбу та малюємо коло. Спочатку малюємо одне півколо, потім інше та зафарбовуємо зверху донизу. Ми з вами пам'ятаємо, що червоний сигнал світлофора означає «Зупинись». Жовтий сигнал світлофора нам говорить, що ми повинні приготуватися. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Беремо зелену фарбу. Також малюємо Коло. Спочатку одну півкулю, потім іншу. Та зафарбовуємо. А зелений колір світлофора що означає? Так, вірно, ми можемо переходити дорогу. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочку. Тепер беремо чорну фарбу та зафарбовуємо його корпус у вигляді прямокутника. Також робимо все дуже охайно та не квапимось. Ось такий гарний світлофор у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!